Ми готуємося до поїздки в Херсон не з пустими руками. І тому ви зараз бачите обладнання пекарні, яке ми купили спільними зусиллями коштів справи громад і, як завжди, благодійного фонду Порошенка. Це тістомес новітній, це пічка нова, це те, про що зараз мріють всі. Потужний 150 кВт генератор, який тягне пекарню, яка буде забезпечувати, поки не буде налагоджена робота державних, муніципальних інституцій, буде забезпечувати Херсон свіжим хлібом.